Вітаю всіх, хто зайшов на мій канал. Мене звати Аліна, і сьогодні розповім вам про свої квіткові аромати. Не знаю чому, але саме взимку мені <laughs> подобається носити квіткові аромати, можливо, тому що вони дають якусь таку грайливість, свіжість, радісність, якої не вистачає в зимову пору. І почну я своє відео з того, що я хочу похвалити цей аромадифузор від Poetry Home Echalette et Bali. Хочу сказати, що так, я чую його, легкий, приємний хвойний аромат, який нагадує Serge Lutens Parole d'Eau. Чути його в радіусі, ну, 2 метри, не більше. Не більше. От коли ти сидиш десь на дивані в радіусі 2 метрів, от його якраз чути. Але гарний ніжний аромат, мені подобається. Отже, переходимо з вами до моїх квіткових ароматів і почну я буду називати конкретну квітку, яку я чую в ароматах. В перших ароматах буде така конкретна квітка, далі буде трошки важче мені. Отже, перша квітка – це тубероза. Туберозу я одразу розпізнала, коли мені дали затестити. Насправді це був L'Interdit Burning Neroli. Неролі там не яскраво вираження, а от якраз перше, що я сказала, це був червень, травень чи червень, але було вже досить спекотно, і коли мені дали затестити цей аромат, я зразу сказала, що я чую в ньому туберозу. Туберозу, яка якраз на розігрітому тілі відкривається. Але хочу сказати, що в морозну погоду мені цей аромат теж подобається. Єдиний період, який йому не підходить, це чомусь осінь. Не знаю, от навіть восени мені <laughs> хотілося його продати, бо він на мені звучав якимись чорнилами. А от дуже спекотне літо і досить морозна зима для нього ідеально підходять. А от щось таке проміжне для нього не дуже. В піраміді заявлена груша бергамот, тубероза, квітка апельсину, жасмин самбак, пачулі, ваніль, ветивер. Ну, більш за все, більше всього я чую туберозу в ньому. Але так, дійсно, солоденька квітка апельсина там теж є. От є це її. Вона деколи може в такі негарні аспекти в ароматах переходити, в такі якісь трошки <laughs> аромат сечі, але ні, вона тут тримає себе в рамках. І жасмин тут теж я можу терпіти, бо я стараюсь жасмином бути дуже обережною. В цілому чудовий аромат, дуже яскравий, виразний, мені дуже подобається, через що я його і передумала продавати, лишила собі. І друга моя еталонна моя тубероза На жаль, аромат вже знятий, це Michael Kors, Michael Kors. Тут же тубероза, якщо в першому ароматі тубероза, вона така молочна, ну, цю молочність і лактонність чути в спеку більше, то тут же в нас тубероза зелена. Зелена тубероза, і яка знову ж таки гарно звучить в морозну погоду. В морозну погоду якраз от вона чарівно дзвенить, я це називаю. Знову ж таки, в інші пори року цей аромат губиться, тільки на мороз. От мені він подобається тільки на мороз, от в морозну погоду якраз ця зелена тубероза, вона не перевершена, і хочеться ще і ще ним користуватися і вдихати цей неповторний аромат. Це мої два туберозні аромати. Та, в мене був ще третій, в мене був Narcotic V, але я його продала. Я вирішила лишити собі один з них, і все-таки я лишила собі Майкла Корса, а ту туберозу я продала, і я не шкодую про неї, бо мені не подобається, коли мене порівнюють з якоюсь там жувальною гумкою. Отже, йдемо з вами далі. Наступна квіточка буде троянда. Я хочу сказати, що я тестила дуже багато ароматів троянди, надзвичайно багато. Ну, навіть з останніх я можу згадати, це Essential Parfum троянда, непогана, але вона трошки, як на мене, злітала. Ну, можливо, я їй дам ще другий шанс, візьму ще один відливант за те, що... Бо в мене один єдиний аромат троянди, який в мене є, оцей. І де мені ще троянда сподобалась, ну, сподобалась, так не можу сказати, непогана була троянда Ваткінсонс. Так, ця троянда для мене еталонна. Але, знову ж таки, я візьму ще один відливантик, візьму ще один відливантик цього Essential Parfum Rose Magnifique, по-моєму, він називається, чи Magnetic. Отже, троянда Пола Сміта, на жаль, знову ж таки, цей аромат знятий, але можна знайти його на кремчику декілька мілілітрів. Бо, ну, я хочу сказати, що для мене насправді це ідеальна, еталонна троянда, дуже така ніжна, ранкова чайна троянда, дуже ніжна, з зеленими пелюстками. В піраміді заявлена троянда, зелений чай, фіалка, турецька троянда, магнолія, мускус кедр. Дуже ніжний такий, я би сказала, що це така рафінована троянда, дуже така ніжна, делікатна, і за рахунок цього зеленого чаю я бачу навіть зелені листочки в цьому ароматі. Моя найулюбленіша троянда, і я вже багато разів казала про те, що цей аромат неперевершено розкривається на теплій шкірі. В моєї мами тепла шкіра, і в мене був ще флакон 30 мл, я віддала мамі. От від мами цей аромат звучить як ніша. Ну настільки він гарно на ній розкривається, просто неперевершено.
На мені, ну, скажімо так, not bad. Але для мене це ідеальна, ідеальна для мене троянда. Так, ідемо з вами далі. І ще одна квіточка. Це лілія, але скажу чесно, щось ми з цим ароматом перестали дружити. Це Serge Lutens La Vierge de Feu. Я все-таки от вчора знову ж таки поносила його і вирішила, що ні, я таки буду його продавати. У мене було 50 мл, я зносила десь мілілітрів 25-30, і в мене розбився флакон, він в мене впав і розбився об кахлі на роботі. Пахло дуже гарно. <laughs> Все пахло, мої крокси пахли, пів коридора пахло, все пахло. Але от я не можу носити його. Я починаю чути в ньому якийсь такий гнилісний аспект. І буває така ця гнилість приємна, от, ну, трошки підв'явші квіти, ви розумієте, да? А буває, що воно аж прям, ну, нудити починає від нього. От я не знаю, щось ми з Сержем Лютансом, ну, перестали. Наша дружба закінчилась. У мене є такий прекрасний флакон 100 мл, який я виставила на продаж. Ну ні, хоча мені дуже подобався цей аромат. Ну, якось перший флакон було класно, а тут чи в мене змінилось сприйняття цього аромата, чи сам аромат якийсь більш інтенсивний став. Але якщо перший був такий лайтовий в мене флакончик, то цей дуже насичений, і ця лілія просто не дає мені жити. От лілія, да, я не назвала квітку, там лілія, і ця лілія просто мене до якогось фізичного несприйняття доводить. Ну, мені дуже, якби, мене просто починає нудити від цього аромату, дуже так мені неприємно, хочеться змити його, мені важко. От. Але хочу сказати, нічого тут такого немає, якісь аромати тобі перестають подобатись, якісь починають. Я от дуже задоволена своєю покупочкою недавньою. Так, де це він? Де це він у мене? Дуже задоволена, ну прям моя радість. <laughs> Це так класно, коли ти знаходиш аромат, і от, ну, хай скільки б там не було у вас це <laughs> період цього парфумерного запою, але це так класно, коли ти знаходиш аромат і не можеш від нього відлипнути. І він тобі подобається, і тобі хочеться ним обливатись, і <laughs> обливати свій одяг, обливати все довкола. Це дуже класні відчуття. От я, ну, от настільки в мене зараз захоплення викликає мій Lanvin Modern Princess. Дуже подобається. Дуже мені подобається, як він в холоді розкривається. Ну, я в захваті, просто в захваті від цього аромата. Так, ідемо з вами далі.
Лишаються в мене такі аромати квіткові, але це вже мікс. Це вже буде мікс. Отже, Estée Lauder Beautiful. Це чудовий аромат. Ну, його відносять до білоквіткових, але я все ж таки схиляюсь до того, що він жовто-квітковий. Але одна умова, його треба носити лише в спеку. Тоді якраз чути оці жовті квіти. Гальбанум на старті, от якраз гальбанум я гарно в ньому чую. Я розумію, про що йде мова, от коли читаю піраміду. Гальбанум. Троянда ні. Тут здоровенніша піраміда, я її сьогодні <laughs> хочу прочитати. Гальбанум, так, однозначно, да, це така гірка пудровість. Троянда ні, лілія ні, чорна смородина ні, фруктові ноти ні, бруньки смородини можливо, бергамот, лимон, мандарин. Ну ні, однозначно тут немає цього, як на мене. Тубероза. Так, трошки є. Гвоздика, календула, от календула, жовта квітка, мімоза, нарцис, жасмин, ні, іланг-іланг зовсім трошечки, нема солодкавості, ромашка, конвалія, герань, квітка апельсину, бузок, магнолія, фрезія, рожева фіалка, шавлія, неролі. З цього всього я хочу сказати календула, мімоза, нарцис для мене особисто, можливо, ромашка трошки. Гіацинт, квітка апельсину, грейпфрут, бергамот, лимон, жасмин, гарденія, жимолость, орхідея, гібіскус. Достатньо, я думаю, достатньо. Отже, для мене це гальбанум, календула, мімоза, нарцис. Це прекрасний жовто-квітковий аромат, який чути в спеку. От в спеку він чарівний. Я вже розказувала історію, як я познайомилася з цим ароматом. Я дуже хотіла його затестити. Про кремчик я тоді ще не знала, це був 21 рік. Купувати всліпу я боялась, і ми з подругою відпочивали в Афінах, і там же я його в Сефорі і затестила, і просто закохалась в цей аромат. Наскільки він гарно розкрився в цьому спекотному місці на мені, мені дуже подобається. Ношу його лише влітку, тому от в мене такий невеличкий флакончик, це, здається, в мене 15 мл, навіть не 30, 15, да, 15 мл, але враховуючи так часто, як я його ношу, він такий досить олдскульний, от якраз мені достатньо цього аромату. Так, мій прекрасний жовто-квітковий, тут комод живе своїм життям. Ну, раз ми вже розмовляємо з вами, говоримо з вами про Estée Lauder, скажу ще один її аромат, ну це вже для мене дуже білоквітковий аромат, це Beyond Paradise. Ви знаєте, я думала про покупку цього аромата, але зупинило мене дві речі. Мене зупинило те, що Ну, досить старі випуски, і ти вже не знаєш, який ти аромат купиш з побитими верхами і так далі, і так далі. І другий момент, який мене спиняв в цьому ароматі, це те, що ну, не настільки він же прямо мені треба. Хоча він дуже гарний. Ви знаєте, якби можна було купити новий флакон, а не початий, я би, напевно, таки купила, бо дуже гарний, дуже гарний білоквітковий аромат. Отже, що в нас тут? Що в нас тут є? Гіацинт, квітка апельсину, грейпфрут, бергамот, лимон, жасмин. Да, жасмин однозначно тут є. Гарденія, жимолость, орхідея, гібіскус, амбра. Однозначно тут є, ну, гіацинт, я не пам'ятаю, як вони пахнуть, якщо чесно. Цитрусова складова трошки є, але дуже гарний тут жасмин. От жасмин дає йому цю білоквітковість. Гарний флакончик, але знову ж таки, якби був він. До речі, зараз ви його бачите, я просто бачу, як на екрані, ви його бачите як рожевий. І на фото, коли дивишся купити флакон на фото, теж оця частина, як наче рожево-червона, насправді вона фіолетова. Насправді вона фіолетова. Просто, ну, на жаль, я не знаю, може на білому листочку буде видно. Насправді вона фіолетова, а не рожева. Отже, можливо, би купила повний флакон, ну, повнорозмірний флакон, але бентежить мене те, що, ну, ти не знаєш, якої якості його купиш, враховуючи, що він досить вже, ну, давно знятий, і боюсь я того, що можна купити аромат з побитими верхами. Ну, і скажу чесно, ну, не настільки вже, щоб прям бігти за ним, от, за старим флаконом. І один мій най-най-найулюбленіший. Я все-таки вважаю, що це квітковий шипр, квітково-фруктовий шипр. Але от тут теж я більше відчуваю, крім груші, яку я тут відчуваю своїм оцим об'ємом, я тут все-таки відчуваю квіти. Тут у нас є гарденія, троянда, іланг-іланг, груша, квітка апельсину. Але я хочу сказати, що тут не одна з цих нот, вона не є помітною, а воно все сприймається як такий от квітковий букет. Я все-таки вважаю цей аромат квітковим, квітковим пудровим шипром, і він мені дуже-дуже подобається. Ну, про мою любов до пантери, я думаю, всі знають.
Отже, і лишається один аромат. Якщо читати його піраміду, він квітковий, але я хочу сказати, що для мене він все-таки фруктовий. <laughs> От для мене він фруктовий, хоч ви мене вбийте. І хоча вони заявляють магнолія, біла орхідея. Магнолія не пахне, орхідеї теж не пахнуть, польові квіти. Хто знає, які. Ну, я не знаю, як пахнуть польові квіти. Мадагаскарська ваніль, вона набагато солодша, мускус сандал. Ну, я не вважаю його квітковим. Це Zarkoperfume Purple Molecule. Я вважаю цей аромат фруктовим, бо для мене він пахне порічками, червоною смородиною, цими ягідками, червоною смородиною. Тому так. Отже, якщо так дивитися на мій парфумерний гардероб, то провідні квітки <laughs> мого гардеробу це, напевно, все-таки тубероза і троянда. З лілією ми якось не подружилися, а ще я, в принципі, люблю жовті квіти. Да. З білими квітами в мене якось так тема закрилась. От, а ще я люблю жовті квіточки, але тільки от в певну сезонність. І тішуся своєю новиночкою. Там, до речі, теж якісь квіти заявлені. Я зараз так швидко не скажу, які, але знову ж таки для мене це аромат фруктовий. Це аромат про червоне яблуко і червону смородину. Чудовий аромат, просто його обожнюю. Так, такі були мої квіткові аромати. Я дякую вам за увагу. Пишіть свої улюблені квіткові аромати. Ще раз дякую вам за увагу. Підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей.